Мрієш грати на десятках, не боючись потратити срібло та інші ресурси? Спеціально для тебе розіграш кожних вихідних, аккаунт World of Tanks, на якому буде мінімум 5 або 10 танків 10 рівня. Для цього тобі потрібно виконати прості умови: підписатись на канал, поставити лайк та написати креативний коментар. Наступних вихідних у новому відео буде визначений переможець. Приємного перегляду!
Так, усім привіт. Сьогодні вирішив записати вам відосик, який я грав без стрімчика, поза стрімом точніше. Це на бабашці. На бабашці. Карта у нас Кордон Імперії. <clears throat> Кордон Імперії. Не дуже люблю цю карту. Вона в мене буває в бані, але тут довелося її винести через те, що катався на інших тачках. Так, ну що, будемо дивитися. Будемо дивитися, сетапчик у нас непоганий, базики в зводі. Базики в зводі, ЛТшечки. Сак — це дуже противний для мене танчик. <clears throat> Не один із неприємних. Розказую, чому їду направо. Через те, що з лівої сторони дуже тяжко грати, там з лівої горочки, точніше на гір'я, дуже тяжко там виїжджати, коли тяжі виставляються. Тому їду направо в шансі, щоб збити якусь ЛТшку, СТшку або якогось грилька або блискавицю. Тут кайчу, бачу йобріка. Ховаюся зараз за домики, щоб не отримати тичку. <clears throat> І тут пішов. Пішов нарез. Я йому зразу закидаю, відправляю хлопчика на тісаку в ангар. Він йде в наступний бій. Себе вже проявив в цьому бою. Катую під горочку. <clears throat> Катую під горочку. Бачу, що Т-22 середній їдеть. Не знаю, чим я його там танканув. Більш всього, що гусеницею. Бачу, що він прокатує. І все, тут він стає, і я йому нічого не робити. Тут стріляв такий вистріл, навіть не розраховував на нього, що попаду в єбра. Даже не розраховував, що попаду в нього. Ну і все, Т-22 середній прокатив. Його звідси не видно. Звідси не видно цього джигітуса.
Собі катається, катається. Чубрик. Тим часом, там, де тяжики б'ються, там один вазік. Один вазік. Тупо один вазік, і його зараз там перетруть і будуть кайтити чуваки вже. Яга там нічого не зможе зробити з ВЗ-55. Зараз 111-го струть. ВКшечка. І все, і будуть душити. Ми вже проіграємо до 4К ХП. Хоч і що 2-2. Вже проігруємо по ХП непогано. Вже майже 7К в мінусі. Я в шоці. Я чекаю. Я не хочу їхати в центр, тому що Йобрик живий, по-перше. По-друге, там Т-22 середній. І може блискавиці контролювати мене. Через те я не їхав. Тут рішаю все ж таки виїхати, забрати якось чудо, можливо, середнього. <clears throat> Він зараз пропадає за світу. Я думаю, кину, залетить, ну залетіло. Тут я приймаю рішення поїхати під центр, там відіграти. Можливо, щось в мене вийде. Там той тяжиковий фланг продавили. Продавили. Скавиця в закритій стоїть, Йобрік відкатив далеко. І їду через це. Бо наші вже справа проїхали. <clears throat> Піддавили їх, як то кажуть, під горочку. А я карабкаюсь на такому чудесному типу стильчику, паровозику. Дуже обожнюю грати на бабашці. Один tank з моїх улюблених, особливо на ПТшках. Особливо на ПТшках. Дуже подобається. Звісно, пушка в неї не точна, довга перезарядка. Але мені подобається, коли ти за вистріл получаєш колосальний урончик. Просто емоції прям зашкалюють. Тут я не стріляв, бо шанс дуже маленький був попасти, а тут дуже допустив велику помилку, що дьорнувся, потрібно було не дьоргатися, далі чекати, поки вона виїде і її піддавлять. І все. На цей часик уже 2900 маємо. Плюс 578 на свята по йобріку. Їду я під центр, бачу, що базік союзний під'їжджає також. І думаю забрати хевіка, так як бат не дуже цікавий являється.
Їду за хевіком забирати здобич. Чекаю на базік, але він дуже щось повзе. Бачу, що батіка вже давно немає, він вже аж під нашими там хлопчиками справа б'ється. Бачу хевік. Чому кайчу на нього зараз в таку відкриту частину? Тому що він на перезарядці розрядився. І тут добираю його. Через те я його не боявся і знав, що він на КД. Чекаю перезарядку. Чекаю. Бачу, що справа там все дуже погано в них. Вирішую переїхати. Поки КДшечка. Бачу батіка. Тут пробую зараз дати йому. Тут за камушок заїхав, не бачу його. Зараз буде виїжджати. Тіпчик назад. Я не знаю, просто повне зведення, куди воно полетіло, як воно взагалі. Не розумію зовсім. Заїхав за камушок, щоб бат мене не пересвітив. Чекаю перезарядки і далі буду рухатися, щось робити. Тут прошу допомоги в Т-100ЛТ, бо він одна ЛТшка в команді, остання. Намагаю їх засвітити. <clears throat> Я вже на той час зарядився, чекаю. А він щось таке чудо непонятне для мене. Просто виїдь до мене, відіграй від куста, або просто проїдь, покажи, що вони кудись тікають по правій стороні. І все, і твоя задача виконана. Тут я бачу дуже вкусну цю ВКшечку 7201К. І їду просто за ним. Т-100ЛТ розчухався, почав їхати за мною. Зараз союзного базіка хорішка забере. Я просто на всіх парах лечу, щоб допомогти йому якось. А, ні. Там не хорішка. Зараз хорішку забере базік і ВК забере. Да. Вибачте, переплутав. Переплутав. Переплутав моментик. Моментик. Тут розумію, що ВК на КД. Просто виїжджаю розкриту на всю ширину. Тут трошки жаба задушила. Не хотів ждати зведення повного. Звісно, могло бути і фейлом. Якби не попав, це було б все. Цього бою б не було. Ви б зараз його не дивилися. Бо ВКшка заряджається, просто витирає мене. Я його з ББшечки ніяк би не вбивав, він би від трупів відіграв би собі. Тут я зарядився, їду на крана.
Зараз стану біля трупчика, буду ждати. Думаю, що може кран якийсь тупень і виїде на мене. Стою акуратненько чекаю. Не бачу його. Не їде. Дивився на цей домик, бо думав, що може він просто по прямій на пролом піде і буде зразу валити дерево. <clears throat> Але, кажу, дерево, валити домик. А він не валив, стояв просто за ним. Я чекаю, чекаю його. Тут бачу, є 100 засвічується. Це блудний син просто. Бачу, світиться. Приймаю рішення виїхати чуть правіше наліво подивитись. Не бачу його. І тут в моменті виїжджає. Добре, що не був дуже сильний розброс пушки, коли я почав рухатися. Чому проїжджаю вперед? Тому що на перезарядці і подумав, що зараз виїде сотка, дасть мені по шиї і все, і завершиться. А в неї альфова пушечка. Тут я дозаряджаюся. Рішаю під'їхати сюди, щоб зменшити дистанцію і щоб бистренько видати плюшку. Сотка дивиться, понятне діло, на мене, не перестаючи, бо я дуже велика для неї загроза. ЛТшечка жде. Тут я чекаю цей 62-ку, бо 62-ка фулова, як на диво, весь бой десь була за ковдованки грала з Е100. Тут вона їде, я чекаю, вона приймає, і все, я виїжджаю. І тут просто такий фейл. Просто дуже поганий вистріл від мене був. Тут просто в кришу корпуса треба було вистрілити і все. Тут не дозвівся раз, помилка. І два, не туди, куди треба вистрілив плашечку. Тут я винний. І на той час у мене вже 7300 урончика, плюс 5 фрагів. Тут прошу команди, щоб дали мені воїна. Як на бабашці не так просто тільки урона накидати і видати 6 фрагів. Тут я бачу, 62-ка трошки розібрала його. І все, і в ангар відправляю його. <clears throat> І от на цьому бой закінчується. Бой закінчується. Зарані прошу вибачення, що не зможу додати результати. Результати бою. Ну там, понятне діло, майстер виконав цю ЛБЗшку на 2.6.0 на 15 ЛБЗ, як воно називається? Тріумф. Там би треба 8К урончика, фраги і перемогу. Так більш нічого там не було. І всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.